У ці хвилини термінове звернення із Білого Дому генералів США підняли по тривозі. Все Трамп розчавив Путіна. Заява про закінчення війни. Такого відвертя не очікував ніхто. Армійці в шоці світ аплодує стоячим. Кого американець назвав тупим? Та що тепер чекає на диктатора замість червоної доріжки? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю це Україна сьогодні. я Дарина Гуцкало і останні події. Президент США Дональд Трамп відверто висміяв Путіна перед сотнями американських генералів, назвавши паперовим тигром. Схоже, Америка зробила різкий поворот. Я сказав йому, знаєш, ти погано виглядаєш. Чотири роки воюєш у війні, яка повинна була зайняти тиждень. Ти що, паперовий тигр? А ще нещодавно Трамп приймав Путіна на Алясці із почистями та навіть червоною доріжкою. Ба більше воєнного злочинця охороняли армійські снайпери, і це перед ним Америка хизувалася авіацією. Вочевидь, тепер все у минулому американець розчарований. Я дуже розчарований путіним. Я думав, він швидко з цим впорається. Він мав би закінчити війну за тиждень. Дісталося, і експрезиденту Росії, а нині заступнику голови Радбезу Дмитра Медведєва Трамп назвав тупим через ядерні погрози із Кремля, через які він був вимушений відправити підводні човни ближче до узбережжя РФ. Росія нам злегка погрожувала не так давно, і я відправив атомні підводні човни. Найсмертоноснішу зброю зі створених я зробив це через його згадку слова ядерний. Це була тупа людина, яка працює на Путіна. І я відправив підводний човен або два до берега Росії просто для обережності. Ми не можемо дозволити людям розкидатися цим словом направо й наліво. Увесь світ на вухах. Перші кроки зроблено. Тепер очільник Білого Дому посилить тиск на російського правителя Володимира Путіна, перейшовши від політики пряника до Батуга. Таку впевненість висловив президент Фінляндії Олександр Стуб. Побачивши, що пряник рідко спрацьовує з росіянами, він перейшов до етапу Батога. Тепер питання лише в тому, наскільки великим буде батіг. Ступ припустив, що наступними кроками можуть стати жорсткіші санкції, підвищені мита та активніше застосування американської зброї із глибоким радіусом дії. Він назвав себе реалістичним оптимістом і закликав союзників України до терпіння. Я мав можливість досить тісно співпрацювати з Президентом Трампом протягом останніх кількох місяців. Можливо, оптимізм іноді є інтуїцією. Але я думаю, що факти на місцях зараз говорять про те, що ми рухаємося в кращому напрямку. Ба більше Трамп у виступі перед військовим командуванням США знову заявив про необхідність саміту Путіна і Зеленського. До слова, можлива зустріч президентів, а після неї тристоронню за участі лідерів США України і Росії, американський політик прогнозував ще після зустрічі із Путіним у середині серпня. Напередодні ж Дональд Трамп ухвалив доленосне рішення ракети томагавк сунуть в Україну. Це справжній ляпас Путіну. Очікуються нищівні удари. У Кремлі намагаються знецінити загрозу, але розгром сил противника може статися найближчим часом. Наші оборонці перебувають у підвищеній готовності у планах демілітаризація Криму. Яких ще проривів вдається досягнути завдяки підтримці США? Про це вже за мить. Розворот на 180 градусів вже незабаром. Білий дім надасть Україні далекобійні ракети. Томагавк про це у вихідні в інтерв'ю каналу News заявив віце-президент США Джей Ді Венс. А вже за два дні наміри підтвердив спецпосланець США Кіт Келах. Дональд Трамп дозволить Україні завдавати далекобійних ударів по РФ. Я думаю, що прочитавши те, що він сказав, а також те, що сказали віце-президент Венс і держсекретар Рубіо, відповідь так: використовуйте можливість завдавати ударів на великій відстані. Нічого сакрального немає, і це одна із причин, чому я вважаю, що на минулому тижні президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети Томагавк. Ще два тижні тому Трамп та його адміністрація були категорично проти передачі, а тим більше проти ударів територію РФ американськими ракетами томагав. Але після зустрічі Зеленського та Трампа в Нью-Йорку 23 вересня, риторика Білого Дому змінилася. Головний аргумент України, що наявність таких ракет могли б посилити тиск на РФ і змусити Путіна сісти за стіл переговорів, можливо, навіть без фактичного застосування цього виду зброї. На передачу томагавків відреагували її у Кремлі. Прес-секретар Путіна пісков заявив, що немає чарівної зброї для Києва, яка зможе змінити динаміку на полі бою. Нету ніякої панацеї, яка сейчас може змінити ситуацію на фронтах для київського режиму. Ні волшебного оружия, і будь то Томагавки або інші ракети, вони не зможуть змінити динаміку. Ракета «Томагавк» має дальність до 1600 кілометрів, що значно перевищує можливості американських реактивних систем залпового вогню АТАКС, які використовують ЗСУ. «Томагавк» має більшу швидкість і бойову силу в порівнянні з українськими дронами, які здатні завдавати ударів у глиб території РФ, але часто стикаються з сучасними системами ППО Росії. Поганий меседж для військових. І тим, хто їм допомагає, які розташовані в Брянській, Курській, Вороніській, Ростовській областях, щонайменше. А і на окупованих територіях, звичайно, там, де є військові об'єкти ворога. Я думаю, що і демілітаризація Криму буде продовжуватися від російської присутності. І Донецьк окупований, і Луганськ по ним буде прилітати ще більше. Президент Зеленський передав президенту Трампу список необхідної військової допомоги у угоді на 90 мільярдів доларів. А також Україна хоче ввести окремі перемовини зі США щодо постачання конкретних видів зброї, зокрема далекобійної, і все це в принципі передбачено в нашій великій угоді на 90 мільярдів, але ми готові її до окремої ех, окремих договорів, окремих виду видів зброї, включаючи. Далекобій більше я деталей не можу сказати за даними британського видання The Sun, українські атаки тільки по нафтопереробній галузі завдали Росії збитків на більше ніж 100 мільярдів доларів, і це без ракет томагавка. А з їхньою появою обсяги збитків можуть зрости у рази. Тім, це ще не все. Білий дім схвалив одразу два пакети допомоги, кожен із яких оцінюється в 500 мільйонів доларів. Яку тяжку зброю США та партнери ще готують відправити в Україну, щоб остаточно притиснути Москву і Путіна? І чи вистачить цих поставок, щоб зламати російську армію до того, як на фронт прибуде нова хвиля підкріплень? Про це вже за мить. США схвалили перші поставки зброї Україні за рахунок НАТО, хоча лише два місяці тому про це були тільки розмови. Ми нічого за це не заплатимо, але відправимо зброю. Це буде для нас бізнесом, і ми відправимо їм системи Петріот, яких вони відчайдушно потребують, тому що Путін справді здивував багатьох людей. Як повідомляє Ройтер, заступник голови Пентагону Елбридж Колбі затвердив дві поставки озброєнь Україні на суму по 500 мільйонів доларів. Очевидно, що в в перших двох пакетах, Елбриджем Колбі в Пентагоні, Все-таки основний акцент буде зроблено на средствах ПВО. з сум, зрозуміло, що речь не йде о комплексах Паетріот, але очевидно, речь ідеться о. Ракетах ПАК-3, в всегда завжди дефіцит, які используются непосредственно для збиття російської балістики. Також можуть поставлені ракети АМ-9. Втім, Пірл став новим форматом передачі Україні озброєнь, гроші союзників, а зброя з американських запасів. Недавно Financial Times проблемах проблемах с поставками критически важных боеприпасов ракет для тех же систем пво для украины что пояснялось определенным аудитом запасов в пентагоне но сейчас очевидно что новая программа новые алгоритмы уже поставлены на рей на рельсы и это уже поможет нам Зараз получають необхідне вооруження. У планах союзників по НАТО надати Україні озброєнь на суму до 10 мільярдів доларів. Але поки що ми маємо лише два пакети на один мільярд. Мільярд доларів не фантастична сума, це то, що фактично. Возобновляет необходимые критические поставки для нас только сейчас по действительно новому алгоритму, по новой программе. Але що ж із строками американська сторона поки що не заявила про поставки офіційно, в результаті чого і термінів ми знати не можемо. Ми не маємо офіційного підтвердження со сторони Пентагона, це було, наприклад, з ракетами Ірам, де чітко було прописано за чий рах, як вони закупляються, які будуть дальніші шаги. Поки ще такого повідомлення не було. І, хоча Трамп переклав фінансування техніки на Європу, нові механізми допомоги демонструють позитивні взаємини між Києвом і Вашингтоном. Тим не мене, це робочий механізм, який показывает, что мы имеем сейчас абсолютно здоровое развитие наших отношений с Вашингтоном. Да, не без проблем, да, есть разные взгляды на определенные моменты переговорного трека, но тем не менее то, что касается именно критических поставок для систем ПВО, Вашингтон дает тот необходимый минимум, который от него ожидают. Нарешті, як же на це може відреагувати Москва? Схвалення Вашингтона водночас є сигналом для союзників і викликом для Кремля в даному випадку Ми ж розуміємо, що основний упор на агресію со боку Кремля йде на європейських партнерів, а Трампа питаються Єдине, хто може хто може участвовать в такой атаки, конкретно на 47 президента Соединенных Штатов, это Дмитрий Медведев, який може написати ізвітельний пост на этот счет. То есть какая-то реакція буде, но вона буде очень сміхчаюча, такая, щоб не испортить отношения Путіна і Трампа. Тим часом Financial Times також повідомляє, що США відправлять в Україну 33 тисячі дронів зі штучним інтелектом до кінця року. А тим часом уряд США прямо сьогодні припинив свою роботу, тобто наступив так званий шатдаун, оскільки глибокі партійні розбіжності завадили Конгресу та Білому дому досягти домовленості про фінансування. Невже це тотальний провал? Припинення роботи уряду розпочалося через кілька годин після того, як Сенат відхилив короткостроковий захід щодо витрат, який би дозволив уряду продовжувати свою діяльність до 21 листопада? Президент США Дональд Трамп попередив конгресменів демократ що шатдаун може прокласти шлях до незворотних кроків, включно із скороченням ще більшої кількості робочих місць і програм. Невже Трамп нарешті взяв курс на тотальне знищення Путіна та чи нефтони у проблемах у власній країні? Пишіть свою думку в коментарях. Тисніть подобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 470 тисяч підписників. Далі більше побачимось.